Буквально нещодавно ми були всією родиною на фотосесії, мій пес Лакі був з нами. І дівчина, фотограф, їй так подобався Лакі, вона каже: я мрію про коргі, але поки нема часу, не зовсім маленьке цуценя, плюс це достатньо недешева порода, але це моя мрія. Запам'ятовуйте цей момент. Буквально через два дні мені в Телеграм пише жінка. А, Марина, така історія, в нас пес коргі, йому там майже два роки, він мешкає в Болгарії, ми його подарували цуциком мамі, мама не вивозить. Коротше, цей пес нам не потрібен, ми його через два дні передаємо в Одесу, типу, хочете зустрічайте, хочете ні, не знаємо, що робити. Присилає мені документи, класний пес, все, я просто в паніці. Ну, типу, навіщо ти мені це сказала? І що мені робити з цією інформацією, що пес їде до Одеси, і його, типу, ніхто не зустріне, чи що? І я одразу згадую цю саму дівчину-фотографа, яка мріяла про коргі. Я зв'язуюсь з нею, пишу їй, що є така історія, телефоную, що це дорослий коргі, я не дуже знаю його характер, я його не знаю, я його не бачила. Вона каже, це доля, я його забираю. Пройшло приблизно місяць, вони живуть разом, і це ідеальні стосунки. Так склалась доля, що просто людина і собака знайшли один одного, знаходячись в різних странах, просто через мене. Я молодець, я собою дуже пишаюсь. І не забувайте, коли ви берете дорослого собаку, це не означає, що ви берете собі проблему. Скоріш за все, ви берете просто класного компаньйона, з яким треба трошки налагодити стосунки, і всі будуть щасливі.